Вітаю вас, друзі! Незважаючи на те, що сьогодні вранці президент Сполучених Штатів Америки Трамп гучно заявив, що не вважає Путіна перепоною для миру в Україні і вірить у готовність Путіна до підписання мирної угоди, незважаючи на те, що водночас президент США в черговий раз накинувся на президента України, заявляючи про те, що буцімто України слабка позиція, а у Зеленського немає козирних карт, сьогодні в міжнародних ЗМІ з'явилась така гучна новина, повідомлення від видання «Фінансовий час», такий інсайт, про те, що Путін відмовився обговорювати зі спецпосланцем Трампа Віткофом мирний план США щодо України. Російські ЗМІ пишуть прямо, що більше того, спецпосланець Трампа відмінив свій візит на Росію після відмови Путіна обговорити план перемир'я. Прийшлось уже Віткофу візит відмінити на Росію, тобто Путін його послав. І, до речі, як зазначає видання «Фінансовий час», Путін його почав посилати ще починаючи з восьмого травня. І лише сьогодні, коли через міжнародні ЗМІ про це стало відомо на загал, коли у всіх міжнародних ЗМІ повідомили про цю інформацію, у Трампа вже не було іншого виходу, як якось діяти. Адже це сильний удар по його репутації, сильний удар по його іміджу так званого сильного лідера. І тому не дивно, що сьогодні вже після обіду з'явилась така гучна новина про те, що державний секретар США Рубіо, а також міністр закордонних справ Р Ф Лавров обговорили результати зустрічі у Стамбулі. Після цієї телефонної розмови Рубіо повідомив, що США представили сильний план миру і що час закінчити війну. Також є повідомлення з Держдепу, де підкреслили, що Рубіо передав рішучий сигнал президента Трампа. Тобто, якщо до Трампа будуть якісь питання, а що, а чому так сталося, а як це таке можливо, що Путін фактично посилав Віткофа, то Трамп зараз може сказати, що у Віткофа не вийшло, а ось Рубіо озвучив мирний план. І цей мирний план, я хочу підкреслити, що це не лише мирний план Трампа, це узгоджений мирний план з Україною та Європою. Важливо, що водночас на тлі перемовин між Рубіо та Лавровим сьогодні з'явилася ще одна така важлива новина, і така дещо несподівана. Це те, що Сполучені Штати Америки вперше за рік відправили стратегічний безпілотник в Чорне море після провалу перемовин в Стамбулі. І дійсно це так, є навіть така карта на флайт-радарі, безпілотник сьогодні працював, і це, безумовно, є сигналом для Кремля. Важливо, що уже після цієї телефонної розмови між державним секретарем США та міністром закордонних справ Р Ф після прольоту чи роботи цього безпілотника з'явилось повідомлення від Трампа. Це не була заява для журналістів, це не була прес-конференція, він просто зробив черговий пост у своїй соціальній мережі, де він повідомив, що дев'ятнадцятого травня в понеділок він зателефонує Путіну та Зеленському.
Сподіваюся, що це буде продуктивний день, буде укладено припинення вогню. І ця дуже жорстока війна, війна, якої ніколи не повинно було бути, закінчиться. Тобто Трамп сподівається на те, що буде припинення вогню і закінчиться війна після його телефонної розмови в понеділок з Путіним. І мова, я підкреслюю, не йде про зустріч, на що сподівався Трамп і про що він сьогодні вранці заявляв, про що він заявляв ще в четвер, п'ятнадцятого травня. Ні, поки мова йде про телефонну розмову. Важливо, що те, що буде телефонна розмова, сьогодні підтвердив і Пєсков. Він сьогодні зробив гучну заяву уже ввечері. І, в свою чергу, що важливо, це те, що Кремль почав погрожувати. Ким чи через кого Кремль погрожує? А зараз на місці Жириновського Медведєв. Медведєв сьогодні почав погрожувати ще гіршою війною, якщо будуть невдалі перемовини. Ось такий поворот. Пропагандисти пишуть, що від Путіна Трамп буде вимагати під час цієї розмови припинення вогню, припинення вогню на тридцять днів, про що було домовлено. І для Путіна це буде важка розмова. Але, як пишуть кремлівські пропагандисти, що Путін буде наполягати на тому, що буцімто Зеленський нелегітимний, і буде на це бити, і буде всіляко відморожуватися. Але ще є гучна заява від президента Франції Макрона, чергова. Він вчора ввечері, пізно ввечері робив гучні заяви, про що я говорив в попередньому випуску. А сьогодні ввечері, не ввечері, після обіду він повідомив, що він переконаний, що Трамп відреагує на цинізм Путіна. Макрон висловлює свою впевненість. І те, що Макрон робить такі заяви, це підтверджує ще раз те, що були домовленості конкретно між Макроном і Трампом, а також Мерцем і Трампом, загалом між Європою і Сполученими Штатами Америки. І зараз Європа, відповідно, задає питання, а що таке, ми домовлялися? І тут що важливо? Важливо, щоб Трамп цього разу, як він заявляв сьогодні вранці, що він чесно ввів санкції, адже вони точно спрацюють. Особливо зважаючи на те, що сьогодні профільні російські ЗМІ, наприклад, ер бе ка повідомили, що на Росії вперше з дві тисячі двадцять другого року відбулося поквартальне зниження економіки. І російські експерти почали ламати голову над тим, чи буде на Росії технічна рецесія. Я хочу наголосити, що на Росії вже багато років немає справжньої правдивої статистики, що все фальсифікується, і особливо починаючи з першого дня повномасштабного вторгнення. І тому, коли вже офіційно повідомили про поквартальне так зване зниження економіки, це вказує багато на що. Тому санкції точно необхідні. Щодо заяв з Кремля, то сьогодні в районі обіду пролунало декілька повідомлень від речника Путіна Пєскова. В цьому випуску я хочу процитувати основні з них і прокоментувати коротенько. По-перше, Пєсков заявив, що зустріч Зеленського і Путіна можлива, але тільки при досягненні визначених домовленостей делегацій.
Тобто Кремль вустами Пєскова про що говорить? Що Путін не хоче жодних перемовин з Зеленським і, до речі, як з Трампом. Пєсков ще починаючи з січня цього року розповідає, що спочатку домовленості, спочатку делегації мають все відпрацювати, а Путін буде лише підписувати. І таким чином Москва ховає Путіна. Путін сам переляканий десь там ховається в бункері, чи то в Москві, чи то в Підмосков'ї, і він хоче лише, коли все буде домовлено, просто прийти підписати. Тому що Путін не хоче е, терпіти психологічний тиск на собі, він боїться, що зламається, адже у нього є вся повнота прийняття рішень, і саме тому президент України Зеленський хоче прямих перемовин з Путіним, щоб натиснути на нього. І саме тому, в тому числі, і президент США говорить про те, що потрібна зустріч, а Путін продовжує морозитись. І Пєсков сьогодні в черговий раз підтверджує те, що було очевидно. Дивно, що президент США Трамп сподівається на перемовини з Путіним, та ще й найближчими днями, найближчим часом. Далі Пєсков заявив, що Російська Федерація підготує і передасть Україні перелік умов щодо припинення вогню. Щодо так званого переліку умов, то ми знаємо, ми вже чули. Кремль що говорить? Що Україна повинна припинити мобілізацію, і Україна повинна не отримати допомогу від країн Заходу. І це все вже було, починаючи ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли був підписаний Мінськ два. І ми знаємо, чим це все закінчилось. Просто відкладеною повномасштабною війною. Також Пєсков наголосив, що першим, першою справою має бути виконання домовленості щодо обміну тисячу на тисячу. І я в попередньому випуску, чи в одному з попередніх випусків казав прямо, що Кремль буде тягнути із цим час. І сьогодні, до речі, є заява від Буданова, очільника ГУР МО, який повідомив, що він сподівається, що обмін станеться вже наступного тижня. Також дуже сподіваємося, віримо, що обмін буде, пройде якнайшвидше, тому очікуємо добрих новин. Але Кремль, знову ж таки, він намагається тягнути час, в тому числі і за рахунок цього обміну. Цікаво, що сьогодні російські пропагандисти вранці повідомили таку цікаву новину. Виявляється, що зараз на Росії зацікавилися тими громадянами України, які зараз, за їх словами, знаходяться в СІЗО, знаходяться в тюрмах. Йдеться про зрадників і колаборантів, яких, за словами пропагандистів, аж тринадцять тисяч. І зараз Москва думає над тим, як би їх поміняти. Я скажу так, що для нас було б добре, якби було прийнято Кремлем таке рішення, щоб їх міняти. Нам потрібно повертати всіх своїх. Друзі, а закінчимо цей випуск на заявах з України від міністра закордонних справ України Сибіги, який сьогодні сказав прямо, що Путін використав зустріч у Стамбулі для відтермінування нових санкцій. Водночас голова ем зе ес України закликав до збільшення санкційного тиску на Росію. Також Сибіга повідомив, що єдиний реальний показник готовності ер еф до припинення війни – це згода на безумовне, повне та тривале припинення вогню. Все ясно, чітко та зрозуміло. І показник цей буде дійсно таким показовим.
І остання новина, на якій ми закінчимо цей випуск, це добра новина. Це повідомлення про те, що Італія передасть Україні новий пакет військової допомоги, куди увійдуть сотні бронетранспортерів М сто тринадцять. Мова йде аж про чотириста бронетранспортерів. І цього вистачить приблизно десь на чотири-п'ять бригад. Звісно, для механізованих бригад потрібні ще танки, потрібні бойові машини піхоти, але тим не менш. Новина, безумовно, добра, і ми бачимо вже повідомлення, що Україна, наприклад, від Італії отримує не десятки, а уже сотні бронемашин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.